Нова позиція курточка мікс, перший плюс екстра сорт. Чоловіча куртка сто грамівка, поло чотири ікс ель. Розмірочки вам буду називати бренди. Atlas for Men, чоловіча курточка два ікс ель, шикарнючий розмір. А далі бе пе ес, е, жіноча лижна курточка, розмір десь елічка, легенька. Далі ось така шикарна сто грамівка, це у нас Watson, чоловіча сто грамівочка, розмірочок ікс ель. Далі жіноча курточка, вона трошки подовжена, з капюшоном іде. Розмірочок цій курточці елічка. Далі ось така курточка Brax, це чоловіча, розмір ікс ель, вона осінь, теж трошки подовжена. Michael Kors, сто грамівочка чоловіча, розмірочок емочка. Далі у нас жіноча S. Oliver, розмір L, з комірцем і сезон осінь. А далі у нас іде термокуртка жіноча, сорок другий розмір, капюшон присутній і трошки подовжена. Жіноча подовжена курточка, розмірочок елічка, всередині фліс, в капюшоні фліс. Далі у нас Урбан чоловіча, утеплена на осінь, капюшон схований, розмір ікс ель. Жіноча напівпальто, розмір S, осінній варіант, подовжене. Знову жіноча курточка Еспріт, розмірочок есочка невеликий, але бренд, капюшон, капюшон у нас відстібується. Далі у нас іде знову жіночий варіант курточки, ось така, капюшон на хутрі всередині, розмірочок емочка, вона трошки подовжена, утеплена. Жилетка Урбан чоловіча, дуже цікаво зроблена, розмір ікс ель, осінній варіант з капюшоном, капюшон не відстібний. Далі у нас іде ось така чоловіча куртка, подовжений варіант, зимова, розмірочок ікс ель, ось така. Далі знову Еспріт, це вже жіноча, подовжене пальто з капюшоном. Капюшон всередині на флісі, розмірочок ікс ель, капюшон відстібний, сезон осінь-зима. Жіноча курточка знову ж таки подовжена з капюшоном, капюшон на флісі, всередині курточка на флісі, розмірочок емочка, сезон осінь. Чоловіча курточка всередині на флісі, розмір шикарний, два ікс ель, подовжена, утеплена. Далі жіноча курточка, навіть жіноче напівпальто.
Ось таке. Розмірочок елічка, є капюшон, подовжене і таке більш на прохолодну осінь. Крівіт, ось така жіноча, як під спорт курточка. Вона йде сезон осінь, розмір ікс ель. І ось така вона у нас всередині, бачите, з такою спинкою, фліс всередині, такого спортивного плану. Жилетка. В цій позиції дуже багато жилеток присутньо. Ну, як дуже багато, три-чотири штучки на лот. Знову чоловіча жилетка, розмірочок ікс ель, сто грамівочка. Ще можуть бути ось такі термокуртки присутні. Всередині вона йде на флісовій такій підкладочці, і спинка, і капюшон. Це жіноча термокурточка, розмірочок ікс ель, подовжена. Далі знову бренд у нас Esprit. Жіноче напівпальто, іде на блискавці, потім фіксується ще кнопками. Воно легеньке, є капюшон присутній, розмірочок. І, до речі, воно йде у нас пухове, розмірочок ікс ель. Далі чоловіча курточка, розмір елічка. Вона йде Ріко, до речі, фірма. Вона йде непродувна тканина. Розмір я вже сказала, елічка. Бачите, на рукавах воно фіксується манжетами. Далі жіноче напівпальто у нас іде. Розмірочок елічка, подовжене, тепле, легеньке, без капюшону. І остання у нас знову жилеточка, це жіноча, розмір М-ка, осінній варіант, трошки подовжена.